Військові ритми та філармонійна гармонія. З початком осені на літній сцені Парку культури та відпочинку музично-патріотичний проєкт «Мелодії парку». Цього разу глядачів вітав військовий оркестр 10-ї бригади «Едельвейс», а також струнний оркестр ансамблю «Дивертисмент» Коломийської філармонії.
До нас звернулося Коломийське управління культури, і вони попросили, чи можливо могли б представити військовий оркестр окремої штурмової бригади, 10-ї штурмової бригади. І ми, звичайно ж, відгукнулися з великим задоволенням, тому що ви знаєте, що такі заходи проводяться не тільки сьогоднішній захід, а всі заходи, які відбуваються в парку Шевченка кожної неділі, збираються кошти для наших воїнів.
На концерті подбали і про найменших відвідувачів. Поки батьки слухали музичні ритми, для дітей організували майстер-клас із декоративно-прикладного мистецтва. Його ініціювали працівники міської бібліотечної системи.
Це є дуже важливою складовою, адже у нас є наші працівники, які працюють в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка, і вже сьогодні є військовослужбовцями, власне, 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Тому це таке об'єднання двох колективів: жіночий склад і Едельвейса чоловічий склад. Струнний ансамбль – це більше лірика, а вже Едельвейса – це більше така насичена патріотична, власне, програма.
Концерт за участі прикарпатських едельвейсів відбувся у межах благодійного туру Україною. Івано-Франківськ став уже 14-тим містом, де грав військовий оркестр. Мета проєкту – зібрати кошти на підтримку військовослужбовців бригади «Едельвейс».
Це неможливо передати словами ці відчуття, щем отой такий і розуміння потрібності, що ти робиш якусь потрібну справу, допомагаючи цим хлопцям, тому що це зараз найважливіше, щоб всі були живі, здорові і щоб ця війна закінчилася.
Наступними концертними майданчиками благодійного туру стануть Чернівці та Хмельницький. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.